Лучше, лучше, лучше. До Бахов и разворачивайся.
Хорошо.
За мною, я пі- побіжу, Ген.
Я так, чтобы вам ручка помарта.
Я потім ще побіжу сам до Зигіна.
Да. Так, аккуратно мне. На гору. Нажимаю. Кстати, тут уже три. И три мы бежим пять тридцать девять.
Ага, точно.
Релакс на финише, жду вас.
Ой, извини. Счастливо, ребята. Я тоже, Гена, з тобою. Я потім до Зигіна ще побіжу цим ходом. Якраз вісім-дев'ять набереться. Просто бігти можу, но був голеностоп, вилічив, а останні чотири дня ахіл тягне. Саме інтересне, як біжу, не тягне, а як хожу. Странно якось. Може, за того, що не бігав десять днів, а потім різко дав нагрузку. Ну, не то, що різко, ну майже кожен день біг.
Оно, в принципе, да, потому что нога разогревается при беге.
Ага.
Мышцы.
Ну да, і воно тоді кров поступає.
Это легче. У Оксаны там як ступня, там, до п'ятки ложбинка. Вона на люк наступила, що месяца три болела.
Ага.
То на пробежке не болить. Як только после пробежки начинает.
Понятно, а дома наче надо. Дівчата, ви до монастиря? Ну, щасливо. Думаю, що воно тут за движуха.
А я так понял, вы на Одессу все-таки їдете, да?
Так?
Я, я понял, что вы на Одессу все-таки їдете.
Да, да. Я ж уже і, і білети взяв туди й назад.
Уже и билет.
Тільки дивились довго ми з Серегою. Туди вже прямих не було, то я взяв із Дніпра до Одеси. А до Дніпра автобусом поїхав. У дочки там пересидимо полдня или часа три-чотири. І сьогодні ввечері в дев'ять з чим-то, а в день в суботу ми приїжджаємо.
А в Одессе потом вечером поезд.
Тобто ми ще й по Одесі погуляємо.
А, а еще и заночуете, да?
Да, в хостелі я теж два місця забив по сто сорок.
Сколько, сколько дорога получится?
Двухместный номер.
Туда назад.
Дорога до з Дніпра до Одеси сто п'ятдесят шість, із Полтави, ой, з Одеси до Полтави сто п'ятдесят п'ять.
То есть триста десять. триста десять плюс сто п'ятдесят, сто сорок проживання, чотириста п'ятдесят і плюс автобус в районі ста ста двадцяти. Нормально.
А реєстрація там.
Як я
Реєстрація скільки там?
Реєстрація, я скромно, а я сразу заявив Сережу, він, оказывается, стіснявся, може раніше було, що як учасник АТО, безплатно. Заявив його, а потім вже цю жінку знаю, Юлію Біляєва, вона із київського сайту керується цими полумарафонами по Україні. Каже: "Юля, а там льготних ще не осталось для пенсіонерів?" Каже: "Пожалуйста, триста двадцять гривень". Клас. А там же офіційно написано двадцять відсотків, це чотириста. А вони мені зробили за триста двадцять. Ну, мабуть, йшли від суми чотириста. п'ятсот це вже хто не, не встиг. Тут то ще триста двадцять. Пробіжу другим, чотириста вернуть. А якщо первим, то всі вісімсот. Ну я теж настраивався, лучше поменше про це балакати. На Дніпро настраивався і обламався. Міг би побігти, я думаю, побіжу, а потім згаряча травму свою усилю. Тому що в неділю був полумарафон, а понеділок, понеділок у мене майже пройшла вже нога, вівторок і не чувствував вже нічого. І різко при тому. Як спеціально, як нашептали, як кажуть. Це не те, що я там не хотів, я дуже хотів. Тим більше внука ж там, дочка, зять. Цікаво, де Гриша бігає. Я йому медаль взяв. Ну, ще віддам. То він мені положив сумку. Ну, воно як не зароблене, ну що воно з того, що там медаль висітиме.
Ну да.
Кажу: "Ні, Гриша, ти заробив її". Да. Друге діло призове місто, так в своїй групі перший не зайняв все одно. А може, ну він же ж не заявлявся. А так як тренировочка пробіг, він за час п'ятдесят сім. Кстати, я примерно таке время и планировал. Думаю, надо вже таке двойку розмінять. А там почти равнина.
Час п'ятдесят сім він пробіг, да?
Да. Ну він ще вроді протяг, да, він же біжав з этим, з Дімою, как бы там, а Діма ж на два часа пейсмейкер.
А, так це він так. Налегке. Ну да. Він в компанії.
А потім Аню в раді протягнув трошки швидше.
Вона через п'ятнадцять, через десять секунд після нього фінішувала. Ще багато фоток там є. Наверно, в тебе кілометра чотири вже, так?
Чотири.
Ага.
п'ять сорок чотири.
Угу. А в мене ж не те саме. Я перейшов на Страву, але іноді підстраховую всі ранкіпером. Тому що Страва частіше зривається. Да, в мене теж. п'ять сорок чотири в мене середнє. Оце мені б так би весь полумарафон в Одесі пробігти таким темпом. Та тоді трошки розміняю два часа. Ну, в принципі, задачі не ставлю. Я пробіжу. Як тренувачний піду забіг. Мені дівчата дзвонили. Коли папа вернеться, ми входимо з дому з мамою. Ключ взяв, кажу, ні. А куди? На південний за молокопродуктами. Вони мене всі люблять. Я кажу, воно лише, а вони всі люблять молоко. І продукти. Сметана, сир. Ну, коротше, кажу, дві години не буде. О, каже, ми вернемось. Кажу, не вернетесь, під дверима посиджу. Жартую.
Там можна зараз і на вулиці погулять. Ну.
Да, там у нас на поголках, в принципі. Можна і на лавоці посидіти, якщо що.
А то подивлюсь, добіжу до Зигіна. А там, може, потихеньку і далі побіжу по самочувствию. Там ще Зигіна мені напряму чотири з половиною додому. Через Юрівку. Хоча не буду, ну я. А то знову нагружу, перегружу ногу. То сто восьми мені хватить з головою на сьогодні. Я вчора шість, поза позавчора одинадцять. Вроді нормально. А може, повлияло те, що я два дні підряд вокруг ставку, може, бачив там Пушкарівка, що я малював восьмерочку. Ага. Я там для себе доволі швидко біг темп, я то, може, я і потягнув ахіл. Він недвижимий був, як дев'ять днів не біг.
Ну да.
Потім перегрузив. Так, я ззаді, щоб не мішати водителям. Можна на цю сторону. Я й забув, що в мене на голові мікрофон. <laughs> Балакаю. Та я особо нічого такого секретного не розказую. Дома послухаю. Ну, нудно, я це знімаю. Якщо тренування більше години, то сам все не дивлюся.
Ну да.
Надоїдо. А в той же час можна який-небудь відрізок подивитися, спомнити. Особливо на орієнтуванні воно ценне. Бачиш, як ка пе береш, з картою включаєш.
Тут біг, крос, воно однообразно по маршруту йдеш і все. А орієнтування тим і цікаве, що зразу видно помилки. Як ти криво, особливо ж як. Це, поки дивишся карту, переміщення, трек, зразу видно помилки. Так, хай дядько їде, я за тобою. І красиво. Подивишся, як зробити конструкцію. А зверху ще не рішив. Или плитка, или просто обичними тими квадратними синтетичними пластинами зашию. По бокам ще ці держателі так.